Чи є інструментарій якийсь, який зможе переконати Трампа в тому, що Україна — це суверенна країна, яка має території свої, вона відстоює свій суверенітет і так далі. Тобто якісь елементарні речі, які зрозумілі будь-якій людині в цьому світі. От в мене є, ну, великі сумніви. Те, що там Трамп і Америка вийде з ООН, з НАТО, з Всемирної організації з охорони здоров'я і інших організацій, воно для України не холодно, не жарко. По одній простій причині, що воно і так нічого не працювало. Тобто, чи приймає ООН якісь резолюції, чи не приймає якісь резолюції в бік України, воно на нас ніяк не відображалося ніяк. От, тому нам своє робити. Ясна річ, що та ситуація, яка є, вона критична. Якщо буде зупинена допомога США, то у росіян буде сил набагато більше. Але в цій ситуації треба, ну, творити нові коаліції, нові союзи. Я дуже вірю, що наше керівництво зможе утворити союз з Великою Британією. Це найбільший наш партнер, який показав ну, на всіх етапах війни, що вони на боці, так скажемо, правди і на боці добра, і вони як друзі дуже великі, тому що вони розуміють, у них була така ситуація в Другій світовій війні. Їм пропонували здатися. Вийшов Черчилль і сказав, що ребята, я вам нічого не обіцяю, але ми не здаємося, ми приймаємо таке рішення. І його промова про кров, піт, сльози і так далі. Це дуже сильно, і англійці нас розуміють. Вони розуміють, що ми така ж нація, і ми не підкорилися. А ще, ну, в мене надія на Францію, Німеччину, ну і на Турцію. От якщо ми зможемо утворити союз з ними, плюс Польща, страни Балтії і так далі, ну, наші друзі, там північні сусіди наші, то це буде дуже добре. От. Ну, тому, ну, дивимось за ситуацією. Ситуація непроста, критична. Всього найкращого. Слава Україні!